Війну в Європі можна завершити. Зеленський зробив гучну заяву. Президент готується до зустрічі з Трампом у Вашингтоні. Домовляться про томагавки. Скільки ракет отримає Україна? Про це далі на «Фабриці новин». Ставте лайк і починаємо. Війна у Європі може завершитися. Про це заявив Володимир Зеленський після розмови з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Український лідер навів приклад Близького Сходу, де вдалося досягти припинення вогню. Дональд Трамп міг би повторити цей досвід з Україною. Важливо не втратити імпульс поширення миру. Президенту Трампу вдалося реалізувати необхідні речі для звільнення заручників і припинення війни в Газі. Правильні кроки Америки можуть спрацювати і для припинення війни Росії проти України. У нас є відповідне бачення. Крім цього, український та фінський президенти обговорили удари Росії по енергетичній інфраструктурі. Зеленський закликав посилити нашу систему протиповітряної оборони. Росія має бути позбавлена можливостей продовжувати війну і терор, і це може стати найнадійнішою основою для миру в нашому регіоні. Уже сімнадцятого жовтня Зеленський прибуде до Вашингтона на зустріч із Дональдом Трампом. Переговори підтвердили як український лідер, так і очільник Білого дому. На запитання журналістів про заплановану зустріч із Зеленським Трамп відповів коротко: «Гадаю, так, так». Українська делегація вже на шляху. Її очолюють прем'єр-міністерка Юлія Свириденко та секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров. Зазначається, що Україна хоче обговорити посилення протиповітряної оборони, ударні можливості, енергетичну безпеку перед зимою та нові санкції проти Росії. Як повідомляє видання Axios, зустріч Зеленського і Трампа потрібна, щоб обговорити ті питання, які не можна вирішити телефоном. Зокрема, йтиметься про можливу передачу Україні американських далекобійних ракет «Томахок». Але тут є нюанси. За даними Financial Times, США можуть передати лише від двадцяти до п'ятдесяти таких ракет. І це крапля в морі. Така кількість не здатна суттєво вплинути на перебіг війни, йдеться в матеріалі. Колишній співробітник Пентагону Марк Канчіан пояснює, у США залишилося більше чотирьох тисяч одиниць «Томахок». Нові темпи закупівель низькі. Із двохсот ракет, закуплених з двадцять другого року, понад сто двадцять уже були випущені. У бюджеті на двадцять шостий рік Пентагон запросив фінансування лише на п'ятдесят сім. Частину ракет США можуть використати для удару по Венесуелі. Водночас у Мінську підіграють Москві і вже говорять про можливу ядерну війну, якщо Вашингтон передасть Києві ці ракети. Олександр Лукашенко заявив, жодні томагавки питання не вирішать, це призведе до ядерної війни. Напевно, це найкраще розуміє Дональд Трамп, який не поспішає віддавати цю смертоносну зброю і дозволяти бити вглиб Росії, як на це розраховує президент Зеленський. Втім, Лукашенко не ризикує жорстко критикувати Трампа, адже намагається домовитися зі США про потепління у відносинах між країнами. Диктатор заявив про готовність до великої угоди з Вашингтоном.
На одній чаші терезів їхні питання, прохання і вимоги, на іншій – наші. Вирішуємо? Давайте вирішувати. Ми до цього готові. Водночас сам Трамп не виключає, що залучить до мирного процесу в Україні президента Туреччини Реджепа Ердогана. Той нібито може допомогти завершити війну. Так, Ердоган може. Ердогана поважають у Росії, в Україні, я не можу вам сказати. Але його поважає Путін, і він мій друг. Друзі, що має статися, щоби Путін дійсно погодився завершити війну? Пишіть про це в коментарях та підписуйтеся на канал.
Зустріч, яка абсолютно неочікувана, яка раптово е, відбудеться у п'ятницю у Вашингтоні в Сполучених Штатах Америки. І Зеленський зустрінеться з Трампом. Е, Financial Times про це вчора ввечері повідомила з посиланням на власні джерела. Е, І після цього Володимир Зеленський фактично підтвердив цю інформацію. Він сказав про те, що в мене буде зустріч з Трампом. Згодом і сам Дональд Трамп, президент США, також підтвердив, що зустрінеться з Зеленським у п'ятницю. Він сказав журналістам на борту свого літака: я думаю, що так. Також президент США заявив, що Ердоган може відіграти важливу роль у припиненні війни Росії проти України. Так, він може. Його поважає Путін, і він мій друг, зазначив американський лідер. Ну, я хочу нагадати, що Трамп – це той президент, який ще не так давно казав, що і Путін, і його поважає. Так, а виявилося, що поважає, не поважає, але все одно на Путіна вплинути дуже важко і припиняти війну він не хоче. Як би не старався Дональд Трамп. Я щиро вірю в його устремління завершити цей конфлікт, друзі, але йому, у нього не виходить це зробити. І тепер, судячи з усього, Дональд Трамп зрозумів, що вмовляннями, пропозиціями й іншими плюшками не вдасться це зробити. Тому американська адміністрація і, зокрема, президент переходять до іншого плану, до плану тиску на Російську Федерацію. А отже, ми виходимо на запитання, а про що взагалі можуть говорити президенти в п'ятницю? Чому Зеленський після двох телефонних дзвінків е, поспіль, а я, до речі, не пам'ятаю ніколи такого, я ніколи не пам'ятаю такого, щоб це було, щоб америк... е, український лідер і американські лідери два дні поспіль спілкувалися телефоном. Ні при Порошенку, ні при Януковичу, ні при Ющенку, ні при Кучмі, ні при Кравчуку. Я не пам'ятаю, щоб такого в принципі було. І після цих двох телефонних розмов, після серії розмов, ми маємо повідомлення про те, що Зеленський прямує до Вашингтона. Тобто щось готується. Є певна, певна активність на рівні лідерів. Це дуже важливо, на рівні лідерів. І от Зеленський прямує до Вашингтону. Видання Axios – це американське видання, яке спеціалізується на інсайдах, на ем, всіляких, ну, в них є внутряки, так би мовити, так журналістською мовою висловлюючись, е, з політичних кіл, з кулуарів. От вони повідомляють, що Зеленський і Трамп обговорять в п'ятницю Яку зброю варто постачати Україні, зокрема, чи слід відправляти ракети «Томагавк», які кардинально змінять ситуацію, пишуть журналісти. Також зазначається, що президент України прибуде до США вже у четвер, шістнадцятого жовтня. Ну а сімнадцятого, я так розумію, він з Трампом зустрінеться. Що потрібно розуміти про е, томагавки? Справа в тім, що дійсно після цих двох телефонних розмов, які я згадував, е, преса пише про те, що зараз обговорюється питання, і воно як ніколи стоїть гостро на порядку денному щодо постачання Україні ракет «Томагавк». Я вам про це розповідав, друзі, вже в попередніх ефірах. Є багато скептиків, є і оптимісти, які вірять, що нам ці ракети можуть надати. Є ті, хто питає, а навіщо нам томагавки, якщо у нас є фламінго? Ну, також гарне запитання, але ну одне іншому не завадить, не зашкодить. І томагавки – це не фламінго, а фламінго – це не томагавки. Тому нам чим більше зброї, найрізноманітнішої зброї, тим краще для нас, тому що фламінго виконують одну задачу, томагавки виконують зовсім іншу задачу. Тут лише питання в тому, чи надасть дійсно Трамп ці томагавки. Хочу вам нагадати, що за день до ось цих подій, про які я вам ще не розповів, Дональд Трамп прямо заявив, він сказав про те, що якщо Путін не сяде за стіл переговорів, я надам Україні томагавки. Більше того, він сказав про те, що е, він, напевно, проведе певні розмови з росіянами і їх поставить до відома, що він збирається передати українцям томагавки. При цьому, як я розумію, він ще й виставить ультиматум. Ну, слухайте, давайте вже заверш-, завершувати цей конфлікт, цю війну, ставити в ній крапку. Тому я або роблю так, ми йдемо таким шляхом, ну, або ми сідаємо за стіл переговорів і просто домовляємось. Я впевнений, що Путін не буде йти на переговори, він не буде домовлятися. Вчора в мене була розмова, цікава, до речі, доволі розмова. Я писав інтерв'ю для «Фабрики новин» і спілкувався з Іллею Пономарьовим, за російським опозиційним політиком, ви знаєте, послідовним критиком путінського режиму. І, ну, хто як не він краще взагалі знає, що там зараз відбувається і в Росії, і в цілому в політичних колах. У нього дуже багато інсайдерської інформації. І я у нього запитую: слухай, Ілля, а от пам'ятаєш, ти колись мені говорив про те, що Путін ніколи не йде на якісь домовленості під тиском. У мене питання, а чи піде Путін на домовленості, чи піде Путін і сяде за стіл переговорів, якщо Трамп виставляє ось такий ультиматум? І Ілля каже, так, дійсно, я тобі про це говорив, але виходу зараз ніякого немає, тому що Трамп зробив йому велику пропозицію, і це була дійсно дуже жирна пропозиція, тому що Трамп запропонував там Крим визнати російським, запропонував там залишити території, які Путіну вдалося окупувати, зупинити війну, так, перемир'я встановити по лінії, по лінії фронту, ну і так далі, тому подібне. Тут багато всього було. Зняти санкції, вивести Росію на ринки. Це безпрецедентно. Йому ніхто ніколи Путіну такого не запропонував. Ніхто, жоден президент, жоден лідер іноземний, тим паче американський. Трамп на це пішов. Трамп йому це запропонував. Що Трамп отримав за, у відповідь? Плювок від Путіна в обличчя. Саме тому Виходить така історія, що Путін кинув Трампа. І от Трамп тепер переходить до іншої тактики, до тактики залякування, до тактики шантажу Російської Федерації, до тактики радше тиску. От це, це правильне слово, це тиск на Росію з тим, аби припинити цю війну. Тим паче після а, подій на Близькому Сході, коли Трамп, ну, розпіарено прибув до Ізраїлю, до Тель-Авіву, коли виступав в Кнесеті і говорив про те, що тепер Близький Схід буде насолоджуватися миром, тому що тепер віднині буде мир на Близькому Сході. Трамп сказав про те, що я сконцентруюсь нині на українській війні. І от тепер, судячи з усього, Трамп дійсно на ній сконцентрувався, тому ми, друзі, очікуємо на успіх, принаймні бажаємо успіху нашому президенту в цьому, в цьому візиті, в цій нелегкій справі, і побачимо, чим завершиться цей візит. Є певні а, такі обережно оптимістичні очікування, але не будемо забігати наперед. Але тут, окрім цього, треба ще й сказати про те, що ми е, готуємось до цієї зустрічі, ми готуємось до цієї зустрічі дуже професійно і, ну, як повідомляється, а про це повідомляє Андрій Єрмак, голова Офісу президента України, у себе в телеграм-каналі, що наша делегація, очолювана прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко, разом із секретарем ер ен бе о Рустемом Умєровим прямує до Вашингтону. Тиждень буде насичений, пише Єрмак, попереду багато роботи, на порядку денному конкретні цілі, озвучені президентом Зеленським: оборона, зміцнення нашої П П О і ударних можливостей, енергетика, зміцнення стійкості перед зимою, санкції, новий тиск на агресора, кінцева мета незмінна – це сталий та справедливий мир для України через примус Росії до завершення війни. Це ключове, те, що він пише, глава Офісу. Сталий та справедливий мир для України через примус Росії до завершення війни. Я підозрюю, я не знаю, чесно, але я підозрюю, що от наші високопосадовці, чиновники, вони якраз і летять до Вашингтону з тим, аби готувати цю зустріч, визначати там порядок денний, ну, загалом займатися своєю роботою. І президента очікують у Вашингтоні всі вже в четвер, нагадую, він туди прибуде. Так, а в п'ятницю вже відбудеться зустріч із Дональдом Трампом. Тобто Андрій ем, Борисович Єрмак підтверджує, що наша делегація, яка яку очолює прем'єр Свириденко, вона вже вирушила до Вашингтону. Далі, друзі, треба вам сказати, що е, я згадував Дональда Трампа, який там е, виступав, зокрема, в Кнесеті, так, і от про що він там серед іншого ще й сказав, що нам з вами могло би бути цікавим. А він сказав про те, що е, він зможе завершити війну в Україні. І знову заявив про те, що це там виявилося набагато складніше, аніж встановити мир на Близькому Сході. І президент США назвав свого спецпредставника з цих двох питань, з цих двох війн, вірніше, Стіва Віткофа, чудовим переговірником, без якого е, світ могла б очікувати третя світова війна.